Іван Ус, кандидат економічних наук та головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, наше вітання вам.
Вітаю вас, пане Андрію, і вітаю всіх телеглядачів.
Знаєте, ви багато даєте коментарів на різні теми, але перш за все ви все ж таки економіст. І саме тому я вас покликав поговорити про економіку Угорщини. Це невелика країна в Євросоюзі, і вона не має великих внесків. Ну, точніше, не має великого вкладу в економіку Євросоюзу. Це ж не Німеччина, ні, ні Франція, ні навіть не Польща. Але тим не менше вона поводить себе так, що ніби від неї залежить все.
Знаєте, пане Андрію, в мене тут аналогія з групою е, МАГА в Сполучених Штатах Америки, орієнтується на Трампа, яка не найбільша за своїм складом, проте вона найбільш галаслива. І саме тому про неї дуже багато говорять. Е, певною мірою ця аналогія, її можна застосувати і до Угорщини. Тобто країна дійсно не найбільша, вона радше, ну, безумовно, скажімо так, в другій половині списку країн Європейського Союзу, але вона дуже галаслива. І що найголовніше, вона все частіше починає відігравати певну роль такої антиєвропейської країни в Європейському Союзі, чи антиєсівської країни. І, безумовно, це дратує багатьох і партнерів по Європейському Союзу. І, власне, це роздратування, воно матеріалізувалося у вислів ем, поки що представника і комісара ЄС по зовнішнім справам пана Борреля, який якось сказав фразу, що Угорщину в ЄС ніхто не тримає.
Угу.
По великому рахунку, оця ця заява – це і підкреслення того, що, знаєте, економічно ви вже не такий важливий гравець. Ви кажете, що вам там щось не додають, вам там не доплачують, але вам дуже добре платять. І як щойно ви показали цифри, як на мене, Угорщина дуже багато чого отримує від е, саме перебування у Європейському Союзі. Отже, якщо Угорщина щось дратує в, скажімо так, в політиці ЄС, ну, будь ласка, виходьте і далі можете висловлювати своє роздратування. Інше питання, що вони не вийдуть. А якщо вони не вийдуть, то означає, що всі ці заяви – це, як то кажуть, на, на порожньому місці.
Добре, тоді, якщо е, це все, ну просто тоді, на, на мій погляд, це видається таким собі блефом. А от ми зараз зробимо, а от ми зараз скажемо. Чому їм дозволяли, але от мені здається, ця лавочка, так би мовити, закривається. Саме про це свідчить ця довідка, що, е, хлопці, ми запровадимо економічні санкції. Наскільки це може бути руйнівне для економіки Угорщини?
Ну, оскільки дуже значна частка, як ось ви показали, торгівлі, зовнішньої торгівлі насамперед іде в Європейський Союз, то залежність доволі велика. Також доволі значна залежність економічного життя в Угорщині через те, що вони, вони отримують дотації саме з Європейського Союзу і гроші йдуть від Єврокомісії. Якщо уявімо собі, гіпотетично, що зараз Європейський Союз почне зменшувати ці поставки, а я маю на увазі надання грошей, а паралельно вже, до речі, запущено механізм статті сьомої.
Угу.
Я нагадаю, що стаття сьома угоди про створення Європейського Союзу, вона дає можливість позбавити країну права голосу. Відповідно до статті сьомої є частина перша, яка визначає процедуру, що повинна бути, і відповідна частина третя, чи, чи параграф третій, як якщо вірніше казати, визначає, що країну можна позбавити права голосу. Також відповідно до параграфу першого, власне, є більшістю голосів Європейського парламенту рішення, що треба Угорщину позбавити права голосу. Зараз, як то кажуть, механізм запущен, будемо дивитися, що буде далі з цією процедурою. Проте це був перший натяк. А оскільки Угорщина щось не дуже сильно його зрозуміла, то тут з'являється інший натяк, це, власне, цей витік, про те, що уявіть собі, що буде, якщо не будемо цієї фінансової допомоги, якщо її будуть прикривати, а далі розпочнуться перевірки в межах Європейського Союзу, а наскільки Угорщина там відповідає тим чи іншим критеріям ЄС, наскільки товари відповідають якості, тобто, знаєте, при тому, що її ніхто виключати не буде, але принаймні з'являться певні перевірки, певні, скажімо, додаткові перепони, які будуть натякати всім потенційним інвесторам до Угорщини, що попри те, що ця країна в ЄС, вам краще не буде в цій країні, і якщо ви хочете розвивати свій бізнес і постачати товари, які ви виробляєте в всі, всі країни ЄС, вам краще подумати над іншою країною, можливо, Словаччина, можливо, Румунія, можливо, там Польща, можливо, Чехія, тобто, якщо ми кажемо про Східну Європу, може і не Східна Європа, може і Італія, тут якраз за мною картина з Венеції, нагадую про те, що є така прекрасна італійська картина, то, е, така країна, вибачаюсь.
Угу.
Тому, насправді, варіантів багато, і тут будемо дивитись.
Ми будемо дивитися на багато різних е, подій, які мають відбуватися. От, зокрема, завтра якраз ми і про це кажемо, про те, що має відбутися е, саміт, точніше не саміт, як це правильно називається, форум засідання Європарламенту, де будуть розглядатися допомога Україні. Тут є кілька таких цікавих, як на мене, моментів. Дивіться, якщо Угорщина, для Угорщини гроші це важливо, ну важливо гроші, ми зараз кажемо навіть не про якусь там корупційну складову, яка може бути в уряді Орбана, ми зараз не про це кажемо. Ми кажемо про те, що Угорщині гроші потрібні. Може, їх можна якимось чином заохотити підтримувати Україну? Ну, я не знаю, там якісь спільні проекти з Україною, щось дати Угорщині. Насправді це проблема, тому що, дивіться, ми ж ще навіть не стали членом Євросоюзу, а в нас вже купа проблем саме на економічному тлі зі всіма нашими сусідами. Точніше, і це фактично з майбутніми членами, точніше, ми є майбутні члени Євросоюзу, а це от наші сусіди теж члени Євросоюзу. У нас вже зі всіма є проблеми. З Польщею, з Румунією, з Словаччиною, з Угорщиною. Добре, що нема кордону з Литвою, то і там були якісь там проблеми. Я не хочу так, але таке так виходить. То може нам вже треба працювати на випередження, може нам треба якусь розробити економічну стратегію з Угорщиною, щоб вони були в нас зацікавлені.
Пане Андрію, ну я додам, що у нас із Болгарією нема суходольного кордону, але проблеми є.
Так.
Водночас Чехія, ще одна країна, яку відносить до цієї а, Центральної Європи, а, і ось Чехія якраз підкреслювала, що в них нема претензій до України. Тому насправді тут радше не в тому, не в тому, що ось є якісь неподібна, верніше, якість, яка не відповідає стандартам цих країн, сусідніх з Україною плюс Болгарія Європейського Союзу, а в тому, що є певне побоювання конкуренції з Україною. Власне, коли Європейський Союз зняв будь-які обмеження на торгівлю з Україною, так виявилося, що Україна стала чи не не просто чи не, а реально найбільшим зовнішнім постачальником всієї сільськогосподарської продукції до Європейського Союзу.
Угу.
Адже в чому в чому, а в сільському господарстві ми дуже конкурентоспроможні. І це, до речі, натяк тим всім прогнозистам, хто там двадцять років по тому казав, що ось якщо Україна стане членом СОТ, ми загубимо власне сільського, сільське господарство.
Так. Так, так, так. Що у нас сільське господарство розвалиться, буде земля неорана і тому подібне. Тут виявляється, що ми можемо зробити так, що у Франції земля буде неорана.
Так, до, до речі, французькі фермери вже доєднуються до цих сусідніх з Україною країн.
Так.
Чому? Тому що дійсно всі вони розуміють, фермери по всіх країнах, що, власне, вони трошки програють Україні конкуренцію. І тут дійсно вже ми натяки від Польщі чуємо, що ось не так легко Україна приєднається до ЄС, тому що є питання по сільському, сільському господарству. Погоджуюсь, є. Суть цього питання полягає в тому, що Україна більш конкурентноспроможна, ніж ці країни. Інше питання, що дійсно погоджуюсь з вами, що треба думати над спільними проектами, треба натякати їм, що, можливо, не лише через Польщу будуть будуватись транспортні хаби до України, ну вже Румунія прямо натякає будівництвом автобану Молдова, що ось не лише Польщею можна зв'язувати з Україною, але хто сказав, що це може бути країна, яка має вихід до моря, як Румунія, чи Польща, можливо, це буде та ж Словаччина або Угорщина.
Угу.
Тобто тут якраз чим можна, власне, зацікавити Угорщину в тому, щоб вона також сприяла Україні. Ну, я вже мовчу про те, що, знаєте, одвічне питання, яке Угорщина завжди задає Україні, і навіть з'явилися ці територіальні претензії з приводу Закарпаття. Але ж можна казати, дивіться, якщо Україна буде в ЄС, то це означає, що угорці, які мешкають в Закарпатті, також будуть в ЄС. Тобто, якщо ви хочете...
То й нема різниці.
Так, тобто входження України до ЄС вирішує всі питання.
Так.
І тут це буде мотивація, яку обов'язково треба використовувати в діалозі з Угорщиною.
Ну так, тобто входження України, ще раз просто хочу наголосити, що те, що зараз Угорщина намагається там роздавати свої паспорти, мотивувати українців ці, ці паспорти приймати, що вони таким чином є членом Євросоюзу. Тепер, якщо Україна членом Євросоюзу, то цьому всьому немає сенсу. Але економічні, економічні питання не, е, нікуди не зникають. І, напевно, от тоді, на вашу думку, а що могло б бути цікавим Угорщині, окрім якогось там транспортного хабу? Де б ми могли би з ними працювати, співпрацювати?
Знаєте, оскільки Угорщина залежить в питанні атомної енергетики від Росії, то можна натякнути, що Україна також має досвід розвитку, власне, атомної енергогенерації, і ось тут можливо співробітництво, можливо навіть об'єднання наших атомних електростанцій в певну мережу, і Україна буде сприяти забезпеченню не лише власної атомної енергетики, а й власне угорської. І тим самим ми позбавить її від залежності від Росії і також надасть певні власні інженерингові послуги. Тобто це цілком можливо. А далі можливо спільне виробництво певних товарів, навіть, до речі, не, не лише сільськогосподарських, якось через те, що Україна має потужні позиції в сільському господарстві, ми завжди про це говоримо, але якщо ви подивитесь структуру експорту України до Угорщини, то там зазвичай не сільське господарство, там якраз машинобудівна галузь, яка складає до, до, до повномасштабної війни, вона складала шістдесят один відсоток взагалі нашого товарного експорту до Угорщини. Чому? Тому що Україна виробляє певні деталі, які використовуються у виробництві більш складної продукції в Угорщині. Тобто фактично тут також є можливості для певних спільних дій, щоб разом з Угорщиною ми стали гравцем в певних сегментах машинобудівної галузі. Це також цілком можливо, головне, як то кажуть, намалювати ці проекти. Тому насправді тут треба буде думати, але вже на поверхні, як то кажуть, оці всі речі лежать, тому їх лише можна буде розвивати і тим самим зацікавлювати Угорщину, що, знаєте, а ми то спільно з вами в ЄС можемо щось показати, плюс ще й Польщу можна доєднати, взагалі ось якось думати над тим, щоб оця Центральна Європа, скажімо так, збільшила свою вагу в загальній європе...
Угу.
ЄСівській економіці, бо поки що дійсно виглядає так, що в ЄС є старі члени, насамперед Німеччина, Франція, а є всі інші.
Так.
Треба змінювати баланс.
І, на вашу думку, вступ України в Євросоюз змінить такий баланс?
Ну, не одразу, одразу відповім, але це не означає, що в перспективі це не можна зробити, бо дійсно, якщо буде а, зацікавленість а, насамперед у відбудові України від всіх наших партнерів, насамперед через те, що треба показати, що країна, яка є складовою єдиного західного світу, отримує підтримку від нього.
Угу.
А далі, ну, нам допоможуть, скажімо так, відновитись від жахів війни, але далі, як то кажуть, у вільне плавання йдемо. І в цьому вільному плаванні треба буде думати над тим, яку відігравати роль в єдиній економіці Є С, а далі, можливо, раз спільно з тією ж Угорщиною, Польщею, Румунією і Словаччиною думати, як збільшувати власні акції як членів Є С в загальній єсівській економіці.
Угу. Пане Іване, дякуємо вам за розмову. Іван Ус, кандидат економічних наук та головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень.